Що ми бачимо в Писанні, коли народився Ісус? Оце народження немовлятки описується в двох Євангеліях. В Євангелії від Матвія і в Євангелії від Луки. І ми бачимо, що саме народження Ісуса, воно неначе проявило три категорії людей по відношенню до цієї доброї новини. І я вам хочу сказати, брати і сестри, сьогодні так само Різдво, воно проявляє три групи людей по відношенню до цієї події. Перша група – це, назвемо його так, як зреагував Ірод. Коли Ірод почув, що народився Христос, його ставлення було крайне злим і ожорсточеним. З'явлення Ісуса Христа на цей світ для нього було озлобленням, ненавистю і бажанням чим скоріше це вирішити. Вирішити, знаєте, месіанське питання. І він це, зрештою, і зробив, хотів зробити.